Привіт всім! Ви слухаєте подкаст NoiseCHAT, і з вами сьогодні його ведучі викладачі вокалу міжнародного рівня Яна Сабода та я, Беата Савчук. І сьогодні ми будемо говорити з вами про розпівки на уроках вокалу. Яна, в мене до тебе є таке запитання. Наскільки актуальними є в наш час розпівки? Яна, як ти вважаєш?
Я вважаю, що взагалі слово розпівки, воно вже таке трішечки старовокальне і не до кінця зрозуміле для наших учнів. Вони думають, що якщо ми співаємо розпівки, то це вже покращує наш вокал. Типу, ну я так думала, коли сама починала займатися, що я робила вправи розпівки, да, Сета Ріггса, і думала, що я зможу співати все. Типу, і джаз піти, і рок заспівати, а потім стикаєшся з проблемою, тому що а, техніки, да, немає зовсім ніяких, да, наших технік, прикрас.
Так.
І ти розумієш, що просто розпівки, вони мають трішечки інші цілі, і це потрібно враховувати на уроках вокалу. Взагалі, у тебе які улюблені вправи, розпівки?
А я взагалі розпівки дуже рідко роблю і сама.
Мгм.
Сама як е, викладач і як вокаліст я їх дуже рідко роблю.
Мгм.
Коли я люблю розпівки, тоді, коли мені треба відпрацювати якісь технічні моменти.
Мгм.
І це залежить від того, яку техніку я хочу відпрацювати, так, і який стиль я хочу відпрацювати, тому що розпівки в нас, звичайно ж, є різні, правда?
Мгм. Мгм.
Є, є, є технічні розпівки, є стильові розпівки, так? А, є розпівки, які поєднують у собі і технічну сторону, і стильову uh-huh.
Мгм.
сторону. Звичайно, у нас є а, розпівки на розігрів, та?
Мгм.
Але мої улюблені – це ті, які мене приведуть саме до того результату, який я хочу натренувати. Тобто, наприклад, якщо я хочу натренувати сильний белт, то я піду, я роблю, починаю з йодля. Тобто, щоб відчути різницю змикання, я роблю йодель, щоб відчути наше фальцетне жорстке змикання та відчути е, тверду атаку та плотне змикання.
Мгм.
І після того я починаю розтягувати, да, на різні звуки е, через кішечку.
Мгм.
Я дуже люблю виходити через кішечку на белтинг, тобто, або, наприклад, через а-а-а, да, через твангову таку позицію, і коли ми починаємо а-а-а, та, і ми витягуємо, переходимо, тобто ми наклоняємо надгортанник, що нам допомагає зробити такий остренький звучок, і потім ми його розширяємо, підключаємо анкеровочку, і виходить у нас той, той белтинг, який потрібен.
<chuckles> Ага. Мгм.
І на різних ноточках, але це я для себе так роблю, тому що для учеників різна різна можливість.
Да, різні задачі.
Та, різна можливість у них поки що, та, тому що буває, що вони початківці і а, їм далеко ще до того, щоб контролювати так легко надгортанник, та?
Мгм.
Але середній рівень вже може.
Мгм.
А твої які?
А, я також, е, взагалі я розпівки говорю, що це вправи на розігрів, і більше це слово ніяк не, <chuckles> не використовую.
Так, так.
Типу, у мене просто розпівки р- рівно вправи на розігрів. А якщо про розігрів, то у мене улюблені вправи — це сирена, фрай, а, ліпроли також е, різноманітні, взагалі напівзакритий, да, вокальний тракт, все на В, Б, да, е, В, З, всякі такі а, різноманітні паттерни.
Угу.
І взагалі розпівки у мене також асоціюються трішечки з музичними різноманітними паттернами. Знаєш, коли для початківців ти береш, або там давай там.
Арпеджіо, поїхала.
А, да, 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 типа, і оці різні штуки.
<laughs>
І, ну, мені здається, що уже професійним співакам це все вже буде просто, ну так, типу, скучно <chuckles> робити.
Так, я з тобою згідна, але дивися, на рахунок розпівок я з тобою згідна, е, саме як розігрів, то та, я з тобою згідна, тому що і також я е, починаємо завжди розігрів, е, навіть я починаю з закритого е, звуку, це може бути закрита сирена або відкрита сирена, тобто, да, тобто морморандо або відкритий м.
Мгм.
Е, і починаю вже розганятись потім. А, дуже люблю я робити розігріви, а, які включають роботу нашого язика.
Мгм.
Тобто це бррр, це рррр, так, або, наприклад, не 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 гей, не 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 не.
Мгм. Мгм.
Або, наприклад, недавно у мене б, дівчинка прийшла, у неї проблема з артикуляцією, і я, тобто, їй придумала розпівку таку, коли ми не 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 на на да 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 да.
М.
Тобто це вже креативність кожного викладача та а, різними ритмами.
Ну так.
Вдохновила мене на це Джесі Джей, тому що вона дуже любить грати язиком саме не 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 не.
Ага.
Навіть у пісні а, Price Tag є в неї ця штука, вона це дуже сильно любить, коли вона вже співає.
<chuckles> Мгм.
І це дуже класно включає роботу наш язичок і дає поняти людям, де знаходиться та буква, тому що Н, Д, Т у нас вони стоять за передніми зубами, виходить, кінчиком язика ми працюємо.
Мгм.
І це дуже діткам допомагає, наприклад, навіть дорослим, є ж багато дорослих, яких е, з, також проблеми з артикуляцією.
Мгм.
У мене проблеми з артикуляцією бувають тоді, коли я лінива. <laughs> І я така, так, а ну язичок за зуби, <laughs> пропрацьовуємо.
<laughs> Так. <chuckles> Ну так, буває, поспішаєш і також язик так. <laughs>
А я хотіла ще сказати, бо ти сказала, що а, акту... не дуже актуальними є розпівки для а, співаків професійних. Але ж ти бачила ці відео Крістіни Агілери, які вона випускає, та?
Ну так, так. Мгм.
Ну, це більш комерція, та? Тому що, наприклад, як, е, можливо, ти бачила закулісся навіть цієї Аріани Гранде або Майлі Сайрус, вони там просто роблять оці різні не некрасиві звуки, як наші учні люблять казати, хоча ці звуки приводять якраз до того голосу, до тої техніки, яка, яка нам потрібна.
Мгм, мгм. Так, так.
Тобто я бачила, що в більшості розспівується так. Хоча Тейлор Свіфт я бачила закулісся, можливо, на камеру, можливо, ні, вона саме розспівувалася арпеджіо.
Мгм. Красивенько так, да?
Так.
<laughs> Ну
Тому на, по-різному, я думаю, по-різному, а, і по-різному моменти, хто, на, хто їх знімає.
Мгм. Так, можливо. І знаєш, е, просто у них можуть бути різні викладачі вокалу, так? Хтось, можливо, там ще старовокальний, да, трішечки такий підхід, і вони, можливо, їм так говорять розспівуватись. Це ж теж може бути закулісся.
А так, але, з- е, але в принципі так, е, якщо ти будеш розспівуватися арпеджіо, навіть е, вокаліст, я думаю, погано не буде, тільки лишній раз пропрацюєш е, слух та інтонацію.
Мгм. Ну так.
То, тому що такі а, скачкові інтервальні, я думаю, вправи, будемо правильно їх називати вправами, uh-huh.
<laughs> Мгм.
та вони є дуже класними для, е, для слуху, для того, щоб розвинути інтервальний хід, чи низхідний, чи висхідний рух, так, і стрибкоподібний рух. Це дуже-дуже класно. І я люблю а, давати своїм а, учням уже е, високого рівня, я їм просто граю акорди, і вони мені самі проспівують інтервали чисто.
Мгм. Мгм. Так.
Тобто я їм даю тон, і вони все дуже класно пропрацьовує слух та відчуття ін- інтервальних скачків.
Мгм. Я також таке використовую. Е, ще мені подобається, е, Ольга Клян, якщо дивилася, вона часто робить, е, <laughs> часто робить оці, да, вправи на різноманітні лади ще музики.
Так, богиня.
Також, знаєш, е, цікаво прокрачу прокачує, цікаво прокачує.
Так, так. Це саме там навіть Василь, Василь Войс, як ми з тобою проходили, Uh-huh.
Мгм.
там є блюзовий лад, так?
Мгм.
Тобто, але е, саме джаз навіть використовує лідійський, міксолідійський лад, тобто е, навіть е, дорійські лади.
Мгм.
То я люблю використовувати е, домінанту гармонізовану, тобто, да, коли ми гармонізуємо наші акорди або дисонуючі акорди.
Мгм. Так, так.
Та, які ти ще любиш використовувати вправи?
Е, дуже полюбляю вправи на твенг, тому що це, ну, куди без твенга в сучасному вокалі. <laughs>
Так.
Е, не знаю, що зараз так також важко. Я дуже полюбляю просто йодлі і саме теж оці різноманітні, а, перехіди, да, наших змикань. Взагалі
Ти ще дуже любиш екстрим вокал, я це знаю.
Так, так. Ну, зараз просто я в цьому прокачуюсь, скажімо так, і я це я просто роблю, ну, кожного дня, тому що мені це потрібно саме, тому що це страждає у мене насамперед, тому що це ще не, не саме моє, а, прокачане місце.
Так, це дуже круто. Мгм.
Тому, тому найбільше зараз я дійсно роблю просто дивні звуки, лякаю тут сім'ю свою <laughs> і інколи своїх підписників.
<laughs>
<chuckles>
А які стильові вправи ти любиш? Ну, ми про технічні, про технічні, а стильова ж, е, сторона теж дуже важлива, особливо коли ми хочемо починати співати в якомусь стилі, так, наприклад, в ар енд бі.
Так. Мгм.
А ти радиш виконувати лише ар енд бі вправи чи змішувати їх, міксувати?
А, взагалі я учням даю абсолютно різноманітні вправи стильові, щоб вони співали там і джаз попробували, да, і рок там, і щоб вони, а вони інколи самі не знають, що їм подобається, знаєш, і поки вони не спробують саме це співати, а не слухати, ось в цьому є велика така загвоздка, а вони не, не зрозуміють до кінця, хочуть вони в цьому бути чи ні.
Так.
І а, я використовую вправи, ну, ти знаєш, від нашого, да, асоціації Berklee College of Music, Ann Peckman, Габріель Гудман. Також я люблю створювати свої авторські вправи з чоловіком, але ми створюємо їх більш, скажімо так, в рок-поп, е, манері, ніж джаз, тому що джаз для нас взагалі не близький е, стиль, ми в ньому ніколи не працювали, тому у нас більш...
Так. Але це так класно, тому що а, зазвичай всі вправи поп, джаз, соул, блюз, а, ну, буває ще така латина інколи, але у вас рок, і це дуже круто, я думаю, на майбутнє це буде дуже-дуже кайфово.
<laughs> Мгм.
І на, ти зможеш навіть, знаєш, пакетом випускати ці вправи, коли назбирається багато.
Я також про це думала. Мгм.
Це дуже класно, я тільки за, мені це дуже подобається.
<laughs>
Я теж а, зазвичай стараюся давати різні, тому що і сама я навіть зараз зупиняюся випускати пісні. У мене зараз вийде одна пісня, і я беру паузу випуску пісень, тому що я відчула, що я дуже змінилася всередині, і я м, е, хочу змінити стиль і направлення.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тому в мене буде пауза, не знаю, яка, до, яка довга, але до тих пір, поки я не відшліфую свій власний стиль, до тих пір я не буду більше випускати а, нічого, тому що вже ми виросли, вже ми зрозуміли, що нам треба, і треба м, працювати в конкретному напрямку і зробити декілька пісень, щоб випустити вже, а, наприклад, міні-альбом.
Мгм.
Та?
Мгм.
Тому я з тобою згідна, поки ми не знайдемо себе, не зрозуміємо, що нам конкретно потрібно, до тих пір треба пробувати все. Я недавно бачила твій пост про топ найкорисніших додатків на телефон та комп'ютер.
Так. А, ну, перший додаток — це Solfami. Це додаток, коли ти просто натискаєш на, наприклад, нотку до, вона тобі грається, і ти співаєш її, і ти бачиш е, зелененьким, якщо ти попадаєш в цю ноточку, і красним, там, оранжевим, якщо вона, да, не, не зійшлась. Е, це дуже корисно для моїх учнів, які прям початківці, які не можуть сконтролювати себе, тобто, знаєш, вони не чують, попали вони ноту чи ні. І це такий класний візуальний контроль, він дуже легкий в засвоєнні.
Так.
Також там є ще вправи, уже, знаєш, коли там три ноточки ти повинен заспівати, або типу інтервали якісь співаєш, ну, тобто такі ось вправи.
А також є е, класний додаток Vocal Pitch Monitor. Це для тих, хто вже може грати. Наприклад, є інструмент, або гітара, або фортепіано, або онлайн-піаніно, да, ти можеш натиснути собі клавішу і можеш е, співати, бачачи повністю, знаєш, оці е, наші волни, да, голосові. Тобто ти повністю це бачиш, і це також.
Так, так, так. Це навіть використовувала м, а, Шерил Портер, в неї е, ця, е, цей, цей додаток дуже популярний, uh-huh.
Мгм.
і в неї навіть є свій додаток, який можна купити. Я, до речі, теж ним користувалася, мені теж дуже сподобалося.
Мгм.
Є такий app е, Singing, ем, е, Singing Birds, там навіть птичка намальована. І там є різні режими, тобто початківець, е, середній рівень, а, розвинутий р- рівень.
Мгм. Мгм.
І там так класно, там а, грається прям вправа, наприклад, і ти маєш її повторити, і воно тобі показує, чи воно правильно, чи неправильно.
Мгм. Мгм.
А, теж я дуже люблю давати а, такий додаток, е, тюнер, так, коли, наприклад, людина зовсім ну, не може так тримати ноточку, то теж вона собі чи сама грає, чи їй грається, вона повторяє. Ну, це справді лише на розвиток слуху. І ще цей додаток, де хвильки показують, дуже класно я а, ним розвиваю вібрато, щоб людина, наприклад, вміла тримати ноточку без вібрато і ви- е, бачити ж і робити вібрато.
Мгм. Мгм.
Та, ці додатки дуже класні, але ти ними позаймаєшся до певного рівня, так, а, і далі все одно тобі треба йти до тих завдань, які надіслав тобі викладач, та пропрацьовувати з викладачем.
Мгм.
А ви- пропрацьовувати вдома ніхто не любить.
Так. <laughs> А ще я використовую додаток, е, MuseScore. Ти бачила, так, що я пишу ноти своїм учням.
Так.
А це вже коли я роблю для них, е, цілу пісню.
Так.
Тобто я записую їм з акомпанементом, щоб вони могли вдома співати її, знову ж для тих, хто не попадає там в ноти.
Так.
Далі вже другий етап – це коли вже я їм пишу ноти, тобто да, піанінка, міді, е, поверх мінусу, щоб вони там якась ще був орієнтир.
Так. Так.
А потім уже прибираємо все, співай самостійно. <laughs> Такі етапи.
Так, так. Це дуже-дуже класно, ти молодець, що ти таке робиш, але е, та, до кінцевий етап в тому, що треба забирати мелодію. Тому що, до речі, про те, коли грає мелодія на фоні. Я знала одну викладачку в Празі, якої всі студенти співали на, навіть на конкурсах на фоні з мелодією основною.
Мгм.
Ти уявляєш?
Да, тобто останній етап ще не був <laughs> зроблений.
Ніколи. Ніколи його не було, ніколи. Вона завжди грала. Я вважаю, що це дуже погано, тому що людина завжди має на що понадіятися. А забери цю мелодію, людина втрачає розуміння, що їй співати треба.
Мгм. Мгм.
Воно дуже добре на середньому рівні розучуванні, коли в людини інтонація ще не чистенька. Це прекрасно є орієнтир.
Мгм.
Але потім, звичайно ж, треба прибирати. Я завжди зупиняюсь грати, тому що Ми, ми розучили мелодію, ми поспівали під мінус проіграною мелодію, і все. Тобто самостійне плавання, <laughs> імпровізує, як я кажу.
Мгм. <laughs>
Я обожнюю, я даю можливість учням змінювати трошечки мелодію під свій лад, якщо це, ну, звичайно, в рамках тональності і не ріже слух, тому що а, це класно, вони можуть себе проявити, в принципі, так?
Ну так. Мгм.
Наприклад, я дуже навіть люблю, ну, якщо пісня навіть у нас на напіввисокій позиції гортані, а людині, ну, хочеться там поставити, там, не знаю, на одне слово, як Юля Саніна любить, занизити гортань, та?
Ага.
Я кажу, окей, скажи мені, чому ти так робиш? Чи це рандомно, чи тобі просто хочеться, знаєш, цю драму додати?
Мгм.
Якщо мені людина логічно пояснює, тоді, значить, я бачу, що вона розуміє, що вона робить, я кажу, супер, я згідна. І так само, знаєш, коли людина а, відчуває першу зміну змикання, да, з фальцетного на товсте, в неї відразу в пісні появляються всюди йодлі.
Мгм. Так.
Просто сривчики.
<laughs>
Вона вже вона зрозуміла, що воно так може, можна робити, і все, вона вже всюди вставляє йодлики. І я кажу, ні-ні.
<laughs>
Ми їх вставляємо тоді, коли потрібно, тобто як прикрасу, а не щось таке а, кожнодневне.
Ну так, знаєш, ще, е, класно, коли ти прокачуєш нібито одну якусь річ, а качається дуже багато.
Так.
Наприклад, йодлі ти качаєш, а потім тобі легше співати мелізми. Е, так, більше вже там механізми, е, працюють.
Так.
Е, легше там якісь вібрато молоточкові робити, якраз тому що все, <chuckles> все це також пов'язано.
Так.
І це класно.
Гортань просто розвивається. Та в тебе який досвід, наприклад, з учениками, які вже вчилися, і новачками, які ще не вчилися?
Е, я помітила, не знаю, у мене прийшла дівчинка нещодавно, оця, пам'ятаєш, я писала, що в неї проблема вир-, з голосове порушення є.
Так, так.
Е, да, і вона, у неї прям придихальні ви-, з-, атаки, хоча в неї був викладач-академіст, але вона постійно так ось тенденція до цього прям, <exhales> прям таке, знаєш, оце постійно. І через це, мені здається, можливо, через техніку в неї виникла оця проблема сама потім.
Знаєш, чому таке в неї було? Я можу сказати, е, у мене таке було, у мене дуже голос сипів через те, що її просили дуже багато повітря давати.
Мгм. Мгм. М, так. Мгм.
Ви дихання, візьми дихання, візьми дихання. А як ми знаємо, навіть якщо ти пам'ятаєш, у академістів має бути дуже тоненький поток повітря, а не багато і великий.
Мгм.
У мене а, інша учениця, вона <laughs> паралельно вчиться на академістку, а в мене вчиться на естраді.
Мгм. <chuckles>
Звук помінявся навіть у академ... в академічній манері.
Ага.
І це мені було дуже приємно. Ми пропрацьовуємо більше а, технічні моменти, тому що їй треба зараз зрозуміти, як міняти все, щоб співати в одній манері, в іншій манері, та, і не плутати їх.
Мгм. Мгм.
І це їй допомагає уже зрозуміти, контролювати свій голос, як ми бачимо.
Мгм.
Mm-hmm.
І е, навіть в академічній манері. А ще все йде в неї пропрацьовано на психосоматичному рівні, тому що і зараз в неї починається очистка організму, вона почала хворіти.
М.
Тому що чому, де, коли ти пропрацьовуєш на психосоматичному рівні також, та, твій організм, а, твоя підсвідомість починає чиститися, тому що і в мене так було, коли я восстанавлювала голос, а, я в коледжі ще доучилась, і в мене ще академічний хор було, і я восстанавлювала голос вже в новій манері, і мене так накривало, в мене то насморк, то ще щось. Знаєш, коли а, тіло лікується, йде обострення, обгострення всього.
Мгм.
І коли ми пропрацьовували, ну, терапія психологічна була досить сильна, тому що м, було багато психологічних блоків на мені, а, так само, як і в моїй учениці зараз, так?
Мгм.
Коли ти боїшся, коли тобі нав'язали тверджень, і ти в них чистишся, а організм мишечна, да, вона супротивляється, і ти починаєш хворіти.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але е, треба не, не піддаватися, а чистити далі. Коли я вчилася робити штробас, у мене така була алергія, я тобі клянусь, це було щось неймовірно, як мене накрило. Ми сміялися просто, у мене навіть дисфонія з'явилася.
Нічого собі.
Ти уявляєш, ти уявляєш, наскільки організм не приймав а, ось цю розслаблену позицію голосових зв'язочок. У мене дуже такий досвід роботи саме з учениками через психосоматику і психологію.
Мгм. Мгм.
Через те я зараз і закінчую лайф-коучинг сертифікацію, тому що я і так використовую ці всі знання, і я хочу їх затвердити сертифікацію, і е, дуже багато нового я дізналася.
Мгм.
Тобто мене направили більш класно і точніше, е, пропрацьов...
Так.
як пропрацьовувати, як відповідати на запитання, як задавати запитання, як направляти людину. Тому я і написала останній пост, якщо ти бачиш, я більше не, не вчитель. Тому що е, вчитель е, не робить те, що я роблю на тому рівні, тому що я працюю о, психологічно з людьми дуже багато. Але воно...
Ну, я по собі таке просто, мабуть, не помічаю, тому, а, да, можливо, через це я не цікавлюсь, ну, сильно психологією, психосоматикою, тому що, ну, наприклад, навіть зараз я а, дуже активно в цьому році почала вивчати екстремальний вокал, ну, я не помічаю на собі якісь там, знаєш, таких ось змін, як ти розповідаєш.
Угу. Це ж дуже класно, що в тебе нема такого. Це ж кайфово.
Так.
А, знаєш, я просто пам'ятаю, що я найбільше хворіла, найбільше оце тіло мені давало показати, коли я була в офісі і працювала за своєю спеціальністю. Ну, в ці моменти я пам'ятаю, що ніколи так не боліла, не хворіла, як е, тоді.
Ось бачиш, все одно, коли ти не займалася тим, чим ти любиш, воно тобі показувало тіло.
Показувала, так.
Та тіло дуже багато що говорить. Я думаю, що на цьому ефірі ми нашим слухачам розповіли дуже багато цікавого, не тільки про технічні та стилістичні вправи. І ви можете, друзі, писати внизу в коментарях, які у вас були ситуації, які ваші улюблені вправи, технічні, стилістичні. А можливо, у вас є своя особлива рутина, яку би ви хотіли поділитися. Ми будемо раді чути вас. Якщо у вас є запитання, пишіть, звертайтеся, і в наступному ефірі ми на них будемо відповідати.
Чекаємо вас.
Дякуємо. Па-па!